Їжа для дітей повинна бути корисною, смачною і поживною. Саме такими сніданками пригощають учнів у харківській метрошколі. Скажи, будь ласка, тобі смачно?
Так.
Сучасні кухарі вже давно довели, що корисне може бути смачним. Головне – правильно приготувати, скомпонувати та подати. Тож після другого уроку харківські школярі ласують гамбургерами. Готують їх спеціалісти комбінату шкільного харчування за всіма нормами та рекомендаціями відповідних установ. Упаковка одноразова, індивідуальна, бо це зручно для легкого сніданку.
Це така гарна ідея. Все ж таки діти знаходяться 3 уроки у класі метро, і щоб вони мали якісь перекуси, такі сніданки, які дітям дуже подобаються. Це все зробили наше місто, наша міська влада, яка робить це для дітей безкоштовно. Хочу сказати, що ці гамбургери, звичайно, вони ж не такі, як можна купити в місті, коли ми покупаємо перекуси. Це те, що корисно для дітей.
Звісно ж, що малечі подобаються сніданки, оформлені у вигляді бургерів, а ще діти обізнані про користь овочів та м'яса.
Корисні компоненти – це огірки, кукурудза, м'ясо. Они очень вкусные, в них есть огурцы, есть еще отбивные, мясо, белок. Та ще в них є кукуруза. Кукуруза. Я її люблю.
Як ти думаєш, для чого діткам сніданки потрібні?
Я думаю, щоб сил набиратися на учобу. Щоб сили були і щоб були здоровими і сильними.
Ідея мерії забезпечити учнів метрошколи такими легкими та поживними перекусами сподобалась не лише дітям. Задоволені ініціативою також батьки і вчителі.
Насамперед я хочу сказати, що ми дуже дякуємо нашому меру Харкова, який організував всі ці безкоштовні сніданки. Вони є надзвичайно смачними, корисними. Наші дітки задоволені. У них це особливий такий момент перекус. Ми хочемо подякувати за таку можливість в такий скрутний час.
А добре поснідавши, кажуть школярі, і вчитись веселіше.
Харків оживає та повертається до нормального життя. На вулицях значно збільшилась кількість містян, а на дорогах – автовласників. І тому підтвердження затори в години пік. Хаотичному розміщенню машин по мегаполісу, як це було у перші місяці 2022 року, зась. Тож до міста повертаються правила цивілізованого паркування.
Згідно сесії Харківської міськради, на баланс комунального підприємства «Шляхрембуд» було передано близько 55 спеціальних майданчиків для паркування авто. На цих майданчиках будуть оператори паркування, котрі будуть допомагати автовласникам розташувати їхнє авто та також слідкувати за порядком на даному майданчику. Також по всьому місту є багато майданчиків для паркування, котрі позначені блакитними смугами – це оплатне паркування, білими смугами – це безоплатне паркування, і жовті смуги, де заборонено парковку автотранспорту. Тариф за паркування ще розробляється. Ми зараз працюємо зі всіма великими містами України, як Київ, Дніпро, Одеса, де на даний час парковка година стоїть близько 20 гривень до 35 гривень. Ну, це в залежності від району розташування даного майданчику. У зв'язку зі збільшенням автовласників в місті Харкові також збільшилися правопорушення з паркування. Тому, як і до війни, до повномасштабного вторгнення, будуть інспектори з паркування, котрі будуть слідкувати за правильним паркуванням автотранспортів та виписувати штрафи за це. Сплатити за паркування на вулицях міста можна буде за допомогою додатку «Є паркування». Мирне життя повертається до Харкова, як і до всіх його сфер. Одне з їх є паркування. Тому автовласників просимо ставити машини на спеціально обладнані майданчики та також паркувальні місця, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху і не створювати аварійних ситуацій.
У Харкові продовжують активно розміновувати територію від вибухонебезпечних предметів. Працюють у найнебезпечніших місцях, там, де минулого року рашисти нещадно обстрілювали все живе та залишили після себе купу снарядів, мін, бомб та іншого небезпечного металобрухту. Прочісують здебільшого лісосмугу. За зеленими насадженнями дуже легко не помітити те, що приховує потенційну небезпеку. Знаходять вже використані снаряди та зброю, які обережно відносять на утилізацію.
Займаємось розмінуванням Фельдмана екопарку, як ви бачите. На жаль, під час війни тут була велика кількість боїв та велика кількість замінованої території, адже зразу за парком знаходились позиції кацапів. Відповідно, всі ці позиції вони мінувалися.
Увага! В бойовому стані край небезпечно, бо має електромагнітний датчик.
Працюють кожного дня та виявляють сотні небезпечних речовин, що залишили після себе російські загарбники.
Також ми займаємося на таких направленнях, як Ізюмське направлення, Куп'янське, Граково, Чкалово. Ну і що ж я можу вам сказати? Там, де з'являємось ми, там зникають міни.
Піротехніки наголошують, якщо людина побачила вибухонебезпечний предмет, головні правила, яким потрібно неухильно слідувати, це не підходити, не чіпати та телефонувати 101 або 112. Все інше зроблять професіонали.
За минулу добу наші спеціалісти обстежили 337 гектарів та виявили 333 вибухонебезпечних предметів. Кожен з них знищено на місці чи на спеціальному полігоні. За весь час спеціалісти ДСНС, Нацгвардії та Нацполіції очистили 139 тисяч гектарів. Це майже у десятеро більше, ніж площа Львову. Наші фахівці за час повномасштабного вторгнення знешкодили 528 тисяч 900 вибухонебезпечних предметів. Це важка та кропітка робота. Важливо не пропустити жодної міни чи снаряду. Тому наші саперні підрозділи щодня продовжують виходити часом під саму лінію зіткнення. Адже їхня вдала робота – життя людей, наших громадян.
Вони почали гинути на очах. Ці багатовікові сосни по вулиці Героїв праці, паркова зона Київського району. Останні роки більшість дерев стала засихати. Харківзеленбуд звернувся до профільних фахівців з лісництва, щоб ті розібралися та винайшли причину.
Спеціалісти визначили, що систематичний негативний вплив антропогенного навантаження, тобто стихійна рекреація, забруднення вихлопними газами, пожежі, призвів до хронічного ослаблення деревостану та послугував каталізатором для інфекційних захворювань та масового розповсюдження стовбурових шкідників, а саме верхівкового короїда та шестизубого короїда. Ще внаслідок інфекційних захворювань була визначена корнева губка. Ще один із факторів висихання дерев в цьому лісі – це багаття. Багаття, яке люди люблять розпалювати в період року, в теплого сезону, також заїжджати сюди на автотранспорті, тим самим вони пошкоджували із року в рік лісову підстілку.
Незважаючи на обставини, для оновлення лісу наше підприємство вже висадило 19,5 тисяч нових саджанців та планується висадити ще півтисячі. Також ми будемо оновлювати ліс із року в рік, слідкувати за тим, щоб ці саджанці придживалися. Вони всі молоді до 2 років, тому що тільки саджанці до 2 років мають змогу, мають імунітет пристосуватися до нової середи. Звертаюсь до всіх харків'ян, які тут відпочивають, берегти цей ліс, вивозити за собою сміття, не розпалювати багаття та не заїжджати сюди на автотранспорті, тому що це дуже шкідливо для лісу, який ми намагаємося оновити.
З першого погляду здається, що ти опинився у якомусь парку, бо все про це нагадує. Чистота, зелені газони, а квітів на численних квітниках просто не перелічити. Насправді це звичайні двори Київського району у селищі Жуковського. Вся ця краса – багатоденна та кропітка робота місцевих двірників та озеленювачів. І головне, що на квіти не витрачено і копійки. Все вирощено з насіння власними силами комунальників.
Великолепно, чудово, замечательно. У нас дворников таких никогда не было. А сейчас они есть, мы очень благодарны им за это. Работают с утра до вечера очень чисто, очень хорошо. У нас цветы, у нас такие клумбы красивые. У нас такие цветы, нам даже в парк не надо ходить. На лавочках сидим, у нас тут фонтанчики и цветы. Прекрасно.
Кожен день радію початку нового дня, бо це насправді свято. Наш Володя, хочеться його відмітити найбільше. Він просто величезний трудяга, як то кажуть. І зранку, і до вечора, до пізнього вечора він працює. І таку красу створює. Ті клумби, які у нас з'явилися, їх не було <laughs> і до війни, як то кажуть. Тому ми дуже вдячні цій праці, це дійсно великий труд. Це треба ще мати професіоналізм та жагу до цієї роботи. А в наших двірників це дійсно є.
Загальна площа двору складає 5 тисяч квадратних метрів. Роботи почались навесні з прибирання опалого листя, яке залишилось восени, прибиранням гілок і початку озеленення робіт. Спочатку виконувався збір сміття та підготовка території по санітарним нормам. Потім почалося озеленення. Робили квітники, рокарії, клумби і висаджували газон. Виконуємо не просто прибирання, а повний комплекс робіт по благоустрою міста Харкова. Все це ми виконуємо для того, щоб харків'яни виходили зі своїх домівок і бачили цю красу, щоб вони посміхалися і якось відволікались від всієї цієї ситуації, яка діється навколо нас.
У цей час, коли йде війна, і наші хлопці здобувають перемогу там на передовій, ми просто зобов'язані в декілька разів ще більш старатися для того, щоб наші люди вони могли, ну, хоч трошки поспіхнутися, хоч трошки. І дякують, і кажуть гарні слова нам, це дуже приємно. Взагалі дуже приємно і дуже важливо. Це тил, це теж така, знаєте, війна свого роду. Ми, попри обстріли, попри цю агресію, ми не здаємось. Ну, нас так і прозвали, кіборги <laughs> незламного. Так що, ну, це не просто так. Це важливо, дуже важливо.
Звертаємося з проханням до мешканців нашого району та гостей зберігати нашу працю, підтримувати нас, щоб на наступний рік ми також мали змогу побачити красу на цих об'єктах та на нових, які ми вже зараз плануємо робити в наступному році. Для цього ми розсаджуємо багаторічні квіти вже, збираємо насіння квітів та розробляємо план заходів благоустрою дворів. Ми бажаємо всім мирного неба, гарного настрою, віри в нашу перемогу та віри в Збройні Сили України.
Це одне з простих укриттів у Харкові, розташоване у підвалі житлового будинку Основ'янського району. Нещодавно тут спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» провели низку ремонтних робіт.
Ми замінили 4 сантехприбори, тут десь близько 40 метрів труби холодного водопостачання і десь близько 20 метрів системи водовідведення.
З самих перших днів війни завданням саме комунальників було подбати про те, щоб приміщення, де ховались люди, були сухими, непідтопленими, щоб були встановлені крани холодного водопостачання. І от вже другий рік вони слідкують за справністю обладнання та труб у підвалах. В Основ'янському районі 106 таких тимчасових укриттів, каже начальник дільниці.
Везде є вода, де люди можуть зайти набрати води. Везде висять таблички, щоб людина не путалася, зразу який кран відкритий. А взагалі по району в рамках ОЗП підготовки до осінньо-зимнього періоду було підготовлено десь, не десь, а 818 будинків, підвалів по всьому району. Де, я ж говорю, де було треба, була замінена труба, дефектні участки.
Всього у Харкові наразі 2250 місць тимчасового укриття. Працівники Харківводоканалу постійно слідкують за справністю кранів з холодною водою, які є в усіх цих приміщеннях, а також водовідведенням, говорить спеціаліст підприємства.
В тих місцях, де є можливість, встановлювали або відновлювали унітази, можливість користування сантехприборами, умивальники. І робимо все, щоб ці нежитлові приміщення не були затоплені водою, щоб у них не було сирості, через них проходять різні комунікації внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання, зливової каналізації, господарсько-побутової каналізації. Наш обов'язок їх своєчасно відновлювати, ремонтувати, щоб вони не давали течії, щоб мешканцям під час тривоги, які будуть знаходитися із бомбосховища, із-за наших внутрішньобудинкових систем, не було в них дискомфорту.
Також протягом літнього періоду комунальники підготували до нового опалювального сезону внутрішньобудинкові системи у 6300 будинків комунальної власності, зазначає Валерій Харлан.
І вони повністю готові на 100%.
Виконуються роботи із заміни трубопроводів у будинках. Комунальники кажуть, до кінця року такі поточні ремонти завершать в усіх запланованих 700 будинках. 164-та радіотехнічна слобідська бригада відзначила день свого створення. Зі святом особовий склад та командирів привітав мер міста Ігор Терехов.
Перш за все, хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви робите, подякувати за те, що Харків сьогодні не потерпає від обстрілів. І я розумію, і на власні очі бачу і бачив, як це нелегко, але ви це робите. Тому щирі слова подяки вам, подяка усім тим, хто робить цю справу. І хочу сказати, що без вас неможливо не захищати нашу країну, не наступати, не перемагати. Тому разом переможемо. Слава Україні!
Бійців відзначили грамотами, подяками, окремим військовим вручили нагрудні знаки. В свою чергу бійці подякували Ігорю Терехову за підтримку і запровадження проєктів, які сприяють підвищенню боєздатності бригади. Ці хлопці прикривають небо семи областей, в тому числі Харківської. Бригада виявляє повітряні об'єкти, такі як крилаті ракети, шахеди та літаки. І це, говорить старший офіцер, головна задача підрозділу.
Наша задача не змінюється ніяк під час мирного часу, ніяк під час воєнного стану. Основна задача – це виявити та передати інформацію на зенітно-ракетні війська або винищувальну авіацію. Слава Богу, що є така структура, як радіотехнічні війська, яка допомагає нашим бійцям. Кожен із сухопутних військ, де би не був, знає, що таке зала, що таке ланцети. Це не лише проблема для повітряних сил, це проблема для кожного з нас.
Кожного дня військові Слобідської бригади цілодобово несуть чергування з протиповітряної оборони. Бійці кажуть, що з завзяттям боронять Україну.
Бойовий дух теж, як і Харків, незламний. Згідно того, що Харків і Харківщина під пильним наглядом, це правда, тому що ми несемо бойове чергування цілодобово. Все ми бачимо, все ми чуємо, про все ми знаємо, тому завчасно попереджуємо. Ну і відповідно вже працюємо по тому, по чому треба працювати.
Завдяки цим бійцям харків'яни мають змогу спати спокійно. Завдяки ним до міста не долітають шахеди. Тож низький уклін їм від усіх нас, від українців. Харків – місто, яке має найбільшу кількість руйнувань. На відновлення потрібно не менше 9 мільярдів євро. Це дуже великі кошти, зауважив мер Харкова, підкресливши, що дякуючи Офісу президента, Кабінету міністрів, Агенції по відновленню, минулого року у Харкові відбудували 200 багатоповерхових будинків. Наразі в роботі 68. Багато руйнацій і щодо соціальної інфраструктури, шкіл, дитячих садочків. На все це потрібні кошти. І багато ремонтів і відновлень робиться за рахунок місцевого бюджету. А через запровадження нового закону місто недоотримає частину коштів, які могли б піти або на відновлення, або на продовження безкоштовного проїзду для містян, чи для покриття вартості комунальних послуг тощо.
Я розумію, що нам потрібно сьогодні сконцентрувати усі зусилля, бюджетні зусилля для того, щоб військові на фронті перемогли якнайшвидше. Дуже багато сьогодні розмов точиться навколо питання, що Кабінет міністрів України вніс на розгляд сесії Верховної Ради законопроект, яким передбачається з 1 жовтня 2023 року забрати податок на доходи фізичних осіб, грошове забезпечення військовослужбовців з місцевого бюджету перевести на рівень державного бюджету. Я хочу навести дві цифри, що це буде для нашого міського бюджету, бюджету міста Харкова. За цей рік ми не дорахуємось приблизно 650 мільйонів гривень. За 2024 рік 3 мільярди 400 мільйонів гривень. Тому дуже хотілося б почути з перших вуст позицію Кабінету міністрів щодо цього питання.
Станом на сьогодні на рахунках місцевих органів самоврядування накопичилось 201,8 мільярдів гривень. Це кошти, які накопичені і сьогодні знаходяться на рахунках. Частина з цих залишків формується саме за рахунок надходжень ПДФО з військових. В цьому році надійшло 68 мільярдів уже на рахунки місцевого самоврядування. Відповідно, видаткові обов'язки і повноваження органів місцевого самоврядування з початку війни не змінились. Ці кошти накопичуються, оскільки немає додаткових витрат обов'язкових. А в свою чергу держава шукає і залучає всі можливі донорські кошти, але, на жаль, донорські кошти не можуть йти на безпеку і оборону нашої держави. Ми витрачаємо на це всі кошти, які збирає український бізнес. Відповідно, є пропозиція ось це ПДФО з військових переспрямувати протягом четвертого кварталу і наступного року на виробництво українських озброєнь, зокрема дронів, боєприпасів і відповідної техніки.
З цього приводу відбувся конструктивний діалог між учасниками конгресу. Ігор Терехов підкреслив, що після ймовірного переходу податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців з місцевих бюджетів до державного, Харків недоотримає 22% від того, що бюджет міста має на сьогодні. І це може суттєво вплинути на дохідну частину міського бюджету. Дійшли рішення, що питання потребує додаткового обговорення з урахуванням особливостей кожного міста.
І я дуже радий, що це питання буде обговорюватись, і я впевнений в тому, що ми дійдемо до суті цього питання і знайдемо розумний компроміс, який задовольнить і уряд, і місцеві громади. Хочу сказати, що сьогодні вперше від прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля ми почули, що буде система компенсацій, тобто вирівнювання бюджетних трансфертів до місцевих бюджетів.